Один, два, три, повертаємось. Так, скажіть мені, що там написано?
День шкільних фотографій
День шкільних фотографій.
Світлана Шефер.
Ага. Так. Світлана Шефер придумала вчора книжечку, за допомогою Джеміні склала. І так, день шкільних фотографій. Увага!
День шкільних фотографій у 2А класі. У 2А класі сьогодні був особливий день, день шкільних фотографій. Усі дітки прийшли до школи в найкращому настрої, адже кожен хотів мати чудову світлину на згадку. Пані Світлана Сергіївна зустрічала своїх учнів з теплою усмішкою. Вона пояснила, що кожен зможе обрати кумедний реквізит для своєї фотографії. Першим до фотографа пішов Захарій Гайчук, тримаючи в руках яскраве сердечко. Еріка Горват обрала великий жовтий соняшник, який був майже такий же великий, як вона сама. Її сміх наповнив усю кімнату, коли вона намагалася втримати його прямо. А Інна Гурікова вирішила бути маленьким фотографом і взяла в руки іграшковий фотоапарат. Вона уявляла, як сама робитиме фотографії своїх друзів. Коли настала черга Миргород Вероніки, вона раптом засумувала. Їй стало трохи соромно позувати самій, і вона опустила очі. Але її друзі Дар'я Назарець та Аріна Павліченко одразу помітили це. Вони підійшли до неї, взяли її за руки і сказали: «Не хвилюйся, Вероніко, ми з тобою». Аріна Павліченко простягнула Вероніці ще одне сердечко і запропонувала сфотографуватися разом. «Так буде веселіше», – вигукнула вона. І ось Вероніка вже не соромилася. Вона разом з Дар'єю та Аріною зробила найвеселіше фото, тримаючи по сердечку. Дружба зробила цей день ще яскравішим. Нарешті настав час для групового фото. Усі 24 учні 2А класу вишикувалися разом, посміхаючись і обіймаючись. Пані Світлана Сергіївна стояла поруч, горда своїми учнями. Сонце яскраво світило, освітлюючи їхні щасливі обличчя. Це був не просто день шкільних фотографій, а день, коли кожен відчув тепло дружби та радість бути частиною такого чудового класу. Спогади про цей день залишаться з ними назавжди.
Як вам?
А наші настоящі фото.
Справжні, скажіть, а як вам взагалі така книга? Добре. Я, будь ласка, хочу, Артемка.
Дуже класно.
Що саме сподобалось найбільше?
Звукова Звук. Звук.
Можна озвучувати, не лише читати. Так, дякую. Еріка, тобі що сподобалось?
Мені сподобалося, що я там Соня.
Була? Ага, героїнею, да? Дякую. Хто іще почув своє ім'я? Інна? Да, приємно було? Так, дякую.